Тож почну з найбільш обговорюваної теми, яка стосується припинення вогню у війні Росії проти України. Міністр оборони України Рустем Умєров підсумував зустріч делегації США у Ер-Ріяді, яка відбулася цієї неділі. На фоні масованих обстрілів українських територій і загибелі цивільних українців сторони обговорювали тему припинення вогню, зокрема по енергетичних об'єктах. Український урядник оцінив зустріч як конструктивну та змістовну, а президент Володимир Зеленський повідомив про необхідність посилення тиску на Путіна для повного припинення військових атак, оскільки лише у ніч з суботи на неділю від ворожої атаки дронів загинуло троє людей, у тому числі батько, його п'ятирічна донька. Днем раніше у Запоріжжі російський удар забрав життя цілої родини, матері, батька та їхньої доньки. Тож більше про те, що думає український президент і про що в підсумку домовилися представники делегацій, читайте у розділі «Новини» та докладно на сайті SLAWA TV. І про те, як польські фахівці борються з цифровими загрозами, в етері передачі «Український фокус» віце-прем'єр-міністр і міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський розповів про особливості та виклики, з якими працює його відомство. За його словами, у боротьбі з цифровими загрозами вони працюють у першу чергу на профілактику атак. Найбільше сили і засобів вкладають у підготовку до кризових ситуацій, щоб виявляти атаки до того, як вони стаються. За словами Кшиштофа Гавковського, найбільше кібератак спрямовано на критичну інфраструктуру, електростанції, водогони, ті об'єкти, які впливають на життя людей, наприклад, лікарні, комунальні установи. У кіберпросторі Польщі зазнає таких атак щодня, і число спроб провести кібератаку сягає двох з половиною тисяч разів на день. Це спроби, про які лише ми знаємо, каже міністр. І головними виконавцями таких кібернападів є Росія та Білорусь. Більше про те, що відбувається у польсько-українській співпраці у цій сфері, можете почитати на сайті SLAWA TV. А я розповім у продовження теми про те, які урядові додатки прем'єр-міністр і міністр цифровізації Польщі Кшиштоф Гавковський назвав братом і сестрою. Зокрема, йдеться про застосунок Дія.пл та Мобиватель. На запитання ведучих, чи будуть реалізовані плани додати у польський застосунок водійське посвідчення, можливість оплачувати певні види послуг, передусім почав з привітання українського суспільства з розробкою такого інструмента, кажучи, що Дія – дуже хороший застосунок, який дуже легко управляється і відповідає очікуванням суспільства, і хороший зразок для інших застосунків, які розвиваються в Європі. Де б я не їздив, каже міністр, я всім кажу, що Мобиватель і Дія – це брат і сестра, які чудово розвивалися. Ці застосунки сьогодні є зразком для інших держав і є нам чим похвалитися. Коли я показую ці дві, два застосунки, нам заздрять, каже Кшиштоф Гавковський. Зрештою, чи додадуть більше опцій до мобивателя, читайте на нашому сайті. І наостанок трішки про роботу старлінків. В цьому ж етері «Українського фокусу» віце-прем'єр-міністр цифровізації запевнив, що з інтернетом від супутникових систем в Україні проблем не буде. Далі пряма мова.
Że dzisiaj ktokolwiek zdecyduje się na wyłączenie Starlinka i moje interwencje, i pana ministra Sikorskiego zakończyły się.
Я не вірю, що сьогодні будь-хто зможе відключити Старлінки.
Nie chcę rysować alternatyw, bo wierzę w to, że nic się nie wydarzy.
Я не хочу малювати жодних альтернатив, бо я вірю в те, що нічого не станеться.
Pan Musk po tych sporach, powiedzmy, w przestrzeni informacyjnej poinformował, że nikt nie planuje i nie będzie żadnych wyłączeń Starlinka.
Маск після цих спорів, скажімо так, в інформаційному просторі повідомив, що ніхто не планує і не буде жодних вимкнень Старлінків.
To po pierwsze.
Це по-перше, це хороша інформація.
To dobra informacja. Po drugie, Europa pracuje nad swoimi systemami, które mają zapewnić częstotliwość satelitarną wysokiego zasięgu i tak skalibrowaną, żeby mogła zastępować chociażby Starlink.
По-друге, Європа працює над своїми системами, які мають забезпечити е, супутниковий зв'язок, щоб це могло заміняти Старлінки.
Na wszystko jednak potrzeba czasu, więc myślę, że powinniśmy
Для цього потрібний час.
Тож над якими системами забезпечення супутникового зв'язку працює нині Європа і скільки часу потрібно, щоб вони змогли замінити Старлінки, читайте у повній версії розмови з Кшиштофом Гавковським на сайті SLAWA TV. А у мене на цю мить все. Бережіть себе.